Кущі калини на честь загиблих випускників висадили в технічному ліцеї. Поштову марку «Зброя перемоги. Світ з Україною» погасили у Вінниці. Автівку, яку тринадцятирічний фермер із села Кам'яногірка передав Зе Ес У, переобладнають під багі.
Вінницький технічний ліцей доєднався до всеукраїнської акції «Калина пам'яті». На подвір'ї закладу висадять чотири кущі калини, кожен з яких символізуватиме одного загиблого на війні з ер еф захисника. Про це Суспільному розповіла директорка ліцею Ольга Козяр.
Це чотири хлопці: Сергій Вишневський, Микола Рачок, Костя Панков і Богдан Вавілов. Лише Богдан був кадровим військовим і служив Національній гвардії України. Сергій був айтівець, Костя був волонтер, а Микола був журналістом.
Садять кущі калини старшокласники, серед них Максим Ярмолинський. Його кущ калини, каже, у пам'ять про оборонця Сергія Вишневського.
Власне, з ним не знайомий, але був на прощанні з ним тут теж був в ліцеї, спілкувався з вчителями, які йому вели уроки. Вони розказували, що був дуже креативний, ерудований, писав дуже гарно вірші, та й взагалом завжди виявляв якусь таку мужність і відважність у всьому житті. Саме тому і пішов на фронт.
Володимир Халаман висаджує калину у пам'ять про Костянтина Панкова.
Саме це дерево було посаджено на честь випускника ліцею Костянтина Панкова. І колишні випускники розповідали про нього як активного, компанійного хлопця, який брав участь у всіх можливих заходах нашого міста.
Костя загинув цьогоріч у січні, каже вчителька української мови Лариса Щаслива.
Він волонтер, часто їздив по Україні, завжди рвався в бій. Він зразу, як тільки війна, він зразу пішов практично волонтерив, а потім на передову.
Був класним керівником Богдана, запам'ятався як добра і щира дитина. Так про свого учня Богдана Вавілова пригадує вчитель інформатики Олександр Осташко. Каже, кадровий військовий загинув навесні дві тисячі двадцять третього на Донеччині.
Хоча Богдан з нами був дуже недовго, один навчальний рік, і Богдан не був зіркою навчання. Йому фізика, математика, точні науки важко давалися, тому він перейшов в інший навчальний заклад. Але запам'ятався він нам е, такою своєю добротою, завжди усміхнений, завжди веселий, завжди такий добродушний, хоча був такої досить міцної статури, але запам'ятався як головний добряк нашого класу. Коля Рачок, також я був з ним знайомий, і також така особистість непересічна. Він Мав такі вже визначені пріоритети, що він хоче, як він буде рухатись, що він, чого він хоче добиватися. Був дуже активним також в учнівському врядуванні, в житті ліцею, ну і також виявився таким активним патріотом нашої країни.
За словами директорки ліцею, біля кожного куща калини буде встановлено табличку з інформацією про героїв, які віддали життя за Україну. Саджанці закладу безкоштовно надала платформа пам'яті «Меморіал», яка, власне, і зініціювала акцію. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінниці погасили марку під назвою «Зброя перемоги. Світ з Україною». Це продовження серії «Зброя перемоги», яку Укрпошта започаткувала дві тисячі двадцять другого року. Про це Суспільному розповів директор Вінницької дирекції Володимир Шаловінський. За його словами, дизайн нового блоку марок розробили Сергій та Олександр Харуки. На марках зображені зразки іноземної зброї, яку надали Україні країни-партнери.
Особливість цієї марки – це саме подяка нашим і європейським, і, скажімо, заокеанським, да, Соединеним Штатам за те, що вони нам допомагають. Допомагають не тільки фінансово, допомагають ще й зброєю. Саме ця марка присвячена тій зброї, яку нам надають. Це і Петріот, це і Великобританія танк Челленджер, це Абрамс.
Марку видали накладом сто шістдесят тисяч примірників, каже Шаловінський. Від сьогодні поштовий блок у вільному продажі. Його вартість сто п'ятдесят гривень, дванадцять з яких йде на благодійність. За них Укрпошта закупить дрони, каже Шаловінський. Вартість однієї марки двадцять п'ять гривень, з них дві гривні на зе ес у.
Вже вони є в онлайн продажу і зараз вони є по всім відділенням, не тільки Вінницької, а й взагалі всієї України. Її можна використовувати для відправлень по Україні.
Ну що, все робить?
Да, машина робить, все бомба. Все на ходу, все, вся кожна кнопочка.
тринадцятирічний Максим Кашпрук заводить ВАЗ двадцять один нуль один. Цю машину хлопець придбав два місяці тому за чотириста американських доларів. Тиждень тому віддав автівку на потреби Збройних сил. Розповідає, у Фейсбуці побачив оголошення про збір «Жигулів», вирішив долучитися.
Масло міняв, поддон міняв, кришечку покрасив.
Оголошення про збір «Жигулів» у Фейсбуці розмістила місцева волонтерка Тетяна Коломійчук. Розповідає, автівки везуть в Одеську область, там їх розбирають на деталі та роблять багі для військових.
Такі машини від одинички до сімерки, вони зараз наразі в потребі. Мотори реставруємо, переробляємо. Потрібно нам і пружини, і рулі, і сідушки передні. Ну все. Використовують їх для хлопці як? Для роботи.
З них роблять, вивозять трьохсоті, евакуаційні машини роблять.
За два місяці жителі Іванівської громади передали на потреби Зе Ес У чотири «Жигулі». Втім, машина Максима заслуговує окремої уваги, каже Тетяна Коломійчук. Авто на ходу, і його за власні гроші для захисників придбав підліток.
Він сів, проїхав і каже, я хочу вам її віддати. Кажу, дитино, це ж твоя власна машина, яку ти купив. Ну, жалко, звісно. Ні, хай забирають, виходить. І ми забрали. Я була, звісно, дуже вражена тим, що не кожен дорослий такий вчинок зробить.
Хай лучше піде на З С У, хай наші хлопці лучше най відстрелюють ворогів.
Гроші на автівку Максим заробив сам. Вдома у селі Кам'яногірка розводить овець, тушки тварин продає. Каже, господарством займається змалечку. Спершу розводив кролів, останніх півтора року – овець.
Продав королі разом з клітками, ну і купив е, баранів. Перше купив чотири штуки, три самки і одного барана. Ну і так вони почали розводитись.
В отарі Максима сорок чотири овечки. За ними доглядає сам, поки на уроках, каже, допомагають рідні.
Рано встаю, даю, даю їсти. Е, Днем вже їду в школу, е, днем попросю діда, а ввечері вже приїжджаю, даю я.
Годує поголів'я тричі на день. За раз з'їдають по два відра суміші зернових, розповідає.
Ячмень, кукуруза і соєвий шрот.
Мама Максима Таїсія Кашпрук каже, господарює син із задоволенням.
Він це любить, ну це його, як не, не, не відбереш, як то кажуть. Він сам доглядав, сам вичищав, сам давав їсти. І так само з цими баранами. Отак він все сам робить. Йому це не подобається.
Бажання сина віддати автівку оборонцям в родині підтримали, каже Таїсія Кашпрук.
Трішечки так були в шоці, звичайно, бо ну, ми йому так нічого про це не говорили. І... Але віднеслись з тим з позитивом. Заробив, захотів віддати, це його. Такий зараз час, нехай допомагає. Приємно вразило, що це так дитина, що своя дитина такий зробила вчинок.
У майбутньому, каже Максим, мріє стати військовим, а поки допомагає Зе Ес У у статусі фермера. Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Село Тростянець Вороновицької громади. Струдлі для захисників випікає Альона Марахович, за помічників ще четверо господинь.
Роблю балабушки, викачую, дівчата розкачують з них струдлі.
Рецепт простий, смачною здоба виходить, бо випікатимуть у печі, каже Наталя Пилявець. Жінки працюють у її оселі.
Ніколи в духовці не пекла і не вмію. І воно мені спе- спече, я спече. Дві неділі буде стояти, і воно причерствує, присохне. Но цвіллю не покриється, пліснявою не покриється, і воно буде, розломиш, кинеш в рот чи в чайок намочиш, як то тобі розпече. Щоб дуже сильно не горіло, щоб полум'я не, не, ті- не тікало в комен, а гріло піч. Потрібно от держати Підтягнути сюди. От. Дайте мені туди Путіна, я його живцем запхаю, спалю, запечу, спечу, хай згорить.
Наталі Полявець, шістдесят дев'ять. Суспільному розповідає, тридцять років пропрацювала завідувачкою дитсадка. Російсько-українська війна в її дім прийшла ще до повномасштабного вторгнення. дві тисячі шістнадцятого на Донеччині загинув син Богдан. Тепер, каже, на фронті кожен оборонець – її син.
Я цим живу, я уявляю, що привезли, і хлопці їдять, хлопці п'ють з чаєм, хлопці десь вони, вони частуються.
Вкладаю начинку, любу, там мак тертий, повідло, вишня.
Процес випікання здоби перериває відеодзвінок від оборонця.
Хлопчики, тримайтеся, ми вас віримо, тримайтеся, вертайтеся живими, обов'язково живими. Все.
Всі дякують вам за вашу роботу.
Далі струдлі перекладають на деко та змащують олією.
Зараз тісто почне сходити, і щоб воно не вчепилося одне до другого, щоб тоді не можна було розірвати, треба олійкою, воно тоді дуже хорошо при випічці розломується.
Людмила Моргун каже, по селу кілька кулінарних батальйонів збираються у когось з господинь вдома після роботи двічі на тиждень або за потреби.
Якщо Василівна нас каже, дівчатка, госпіталь, ми пекли три чи чотири дня підряд госпіталь, фронт, значить, Оксанка нам каже, коли на фронт ми туди збираємося, теж три-чотири печі ми випікаємо.
А це кухня Любові Петренко. Тут для оборонців роблять тефтелі.
Ми їх тут обжарюємо, а потім морозимо. Приїжджає наша Оксанка з Валерією, забирають, і вони везуть їх і їх вакуумують в ретор-пакети. І так відправляють нашим хлопчикам, бо вони теж хочуть чогось доброго.
Наталя Дубова на пенсії, Суспільному розповідає, двадцять сім років пропрацювала на кухні, тож готувати вміє. Сьогодні для захисників насмажать чотири підноси тефтелів.
Фарш, рис, десь, ну як кажуть, що десять кілограм фаршу, значить десь йде третя част-, одна третя частина рису. Приправи, перчик, морква, цибуля, яйця. Вкладуємо всю душу свою і вкладуємо любов на, на нашим хлопцям, що вони нас захищають.
Продукти приносять місцеві та жителі сусідніх сіл, каже Альона Марахович, допомагають і грішми.
Люди як можуть, так допомагають. І мука, і яйця, і повідла всякі. Ну, хто чим може, той тим допомагає. Хто грішми, хто молоком.
Якщо не вистачає, значить ось всі ми тут і там зібрались по двісті гривнів і купили, закупили м'ясо.
Струдлі та тефтелі тростянецькі господині пакують в ящики та передають волонтерам громадської організації «Подільська ластівка». За словами її очільниці Оксани Іванькової, усе це разом з іншою провізією повезуть бійцям на Запорізький та Донецький напрямки.
Вся ця продукція фасується, відвантажується і везеться на Донецький та Запорізький напрямок.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Листи з подяками та побажаннями для захисників та захисниць пишуть школярі Прибузької гімназії Лука-Мелешківської громади.
Спасибі за те, що бережете наше життя, за те, що встали на захист нашої батьківщини, за те, що ви наш надійний тил. Кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави. Затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Вітаю вас з чудовим святом, Днем захисників України. Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості. Слава Україні!
За словами педагога-організатора Олени Семенюк, усі ці листи передадуть волонтерам, а ті – оборонцям. На фронт учні Прибузької гімназії передають і синьо-жовтий стяг. Його для оборонців розписали дев'ятикласники закладу.
Ми дякуємо всім класам за мир, дякуємо за мирне небо. Е, Ми бажаємо, щоб всі військові пере- повернулися живих, живими з передової, е, щоб е, в них був завжди над головою теж мир, щоб вони були сильні, здорові, залишалися такими мужніми, як вони є. І хочу передати своєму тату великий привіт, що я його люблю і щоб він повернувся додому.
Курсанти-першокурсники вишу переселенці з Харкова склали присягу на вірність українському народу та службі. Урочисте дійство проходило на площі Василя Стуса.
Присягаю вірно служити українському народу.
За словами ректора вишу Валерія Сокуренка, після присяги курсанти набувають правовий статус поліцейського та отримують спеціальні жетони.
Переконаний, що юнаки і дівчата, які сьогодні стоять в строю, зроблять це відповідально, зроблять один раз в житті перед лицем своїх товаришів, перед лицем батьків, поклянуться і будуть служити, як кажуть, вірою, правдою, будуть захищати цілісність нашої батьківщини, будуть захищати права, свободи громадян.
Це була мрія дитинства, можливо. Я е, усвідомлено зробила цей вибір і склала зараз присягу працівника поліції. Е, і буду нести високе звання поліцейського, виконувати свої обов'язки і хочу бути корисною в такий важкий час для своєї держави, для свого народу.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме тисяча сімсот дев'яносто одне прізвище.